Оксано, розумієш, я зараз став заробляти дуже пристойно і можу цілком утримувати ще одну жінку. Що ти на це скажеш? Чудово, Павло. Я дзвоню своїй мамі, нехай поживе з нами. Заходить генерал до солдатської їдальні перевірити, як годують бійців. І дивиться він, що усі сидять сумні. Вирішив генерал підбадьорити трохи солдатів. Ну що, орли, добре годують? Мовчання. Невже погано? Мовчання. Виходить добре. Виходить добре, входить погано. Один приятель нарікає іншому. Ось ти знаєш, Саню, сни не завжди збуваються. Наснилося мені якось, що поруч зі мною лежить вродлива дівчина. Мацаю, мацаю, нема. А минулого разу наснилося, що я наклав у ліжко. Прокинувся, мацаю, лежить. Остапе, як ти можеш стверджувати, що ти перфекціоніст, якщо в твоєму домі такий безлад? Це ідеальний безлад. У тихій річковій заплаві на своєму старому дерев'яному човні сидів і дрімав з вудкою в руках лісник Мирослав Данилович. Як раптом сильні короткі удари по правому борту човна змусили його стрепенутися. За бортом була гола, абсолютно гола жінка із сусіднього села. Пане, я тут плавала, вибилася з сил і зовсім змерзла. Можна я погріюсь у вашому човні? Ну чого вже? Залазь, коли не жартуєш. Жінка залазить, сідає на корму і, розсунувши ноги, кокетливо питає. Пане, а як вас звати? Мирослав Данилович, лісник я тут. А я Параска. Раптом по лівому борту човна лунають короткі сильні удари. За бортом ще одна жінка. Ой, пустіть в човен погрітися, а то дуже змерзла. Параска, поправляючи свої груди. А не попливти б тобі нахрін, мокрино. Правильно я говорю, Мирославе Даниловичу?